Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. 29 листопада, середа. А на годиннику 7 година, так як само, як і вчора. Тільки вчора я вам показувала, як хрустить під ногами, мінус 6, і сонечко встає. А сьогодні у нас на дворі ось таке, з вечора. Полоще дощ. На термометрі чи то 0, чи то плюс 1. Воно посередині якось стоїть. Нема ніде нічого. Козюльки не хочуть виходити. Нікого нема, нікого не видно. Вітрюган страшенний. Ілле. А післязавтра в нас забой. Я не уявляю, як оце по такому хлопці ходить будуть. Така погодка. Поки сходила в кімнату за Вовиними документами, щоб подивитися, що я ксерила, а що ні, які, ну, висновки лікарів, які там кардіограми і так далі. Приходжу, а в мене тут окно в Європу. Коротше, вітрюган такий, що щось таке обірвало. Питання тільки що. Чи обірвало ось тут внизу, воно було шпагатом, ця ряднинка була прив'язана до газової труби, а другим шматком шпагата, щоб не її, ну, не так тіліпало, не закидало, там кирпич внизу прив'язаний і до цієї ж ряднинки, скажімо так. А у горі вона була прибита там під самою кришею дранкою. Ну, не просто так прибита гвоздиками там чи це, а прикручена на дранку. Приходжу з кімнати, вікно, будь ласка, весь обзор. І от так я й не зрозуміла, чи обірвало отут внизу на шпагаті і закинуло просто на кришу, чи обірвало там, де угорі було прикручено. Не знаю поки що. Ну, на двір не піду дивитися, це однозначно. В таку погоду гарний господар собаку на двір не вигоне. Щоб я ото ходила ще шукала, куди ділася тряпочка. Дивіться, який вітрюганіще. Страшне. У мене таке враження, що цей горіх зараз впаде.
Так його прямо хитає, так гойдає, що це просто неймовірне щось коїться. От вам і погодка. А я зараз займаюся тим, що далі на кулінарний канал скидую відео. І треба мені поксерити документи, та треба зідзвонитися з сімейним лікарем та якось з ним зустрітися, передати йому ці всі ксерокопії, бо йому ж у грудні, ну хоч їй, йому лікарю, бо їй у грудні ж писати висновок, як сімейному лікарю. А всі ці ж дані у нас в карточці. Страшне щось. Так, всім бажаю гарного дня, не дивлячись на таку не зовсім льотну погоду. Можливо, у вас краще, звісно, я не знаю. Макс скидав мені з Дніпропетровської області, що в них таке точно. Дощ, вітер. Яка у вас погода, не знаю, але сподіваюсь, що може ж не у всіх така бука-бяка. Всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я працюю, працюю, як і казала вам, гоню, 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 бо в мене залишилося сьогодні і завтра, а потім 3 дні я взагалі не зможу займатися нічим таким. Тому потрібно надзусилля прикласти. Відклала в сторону все. Отак. Все, гарного вам дня, не губіть мене.